У мене насадка отака і нічого не забивається. Абсолютно нічого. Я вам покажу як. Ось дивіться, який у мене ось є. Захищає обличчя, тому що мікрочастинки ці вони дуже сушать лице. Одяг такий, що вам уже не потрібен. Опа. Все повинно добре тікти, змочитися. Якщо в вашому регіоні вже знаходиться нічна плюсова температура, ось гляньте, дивіться, як виглядають наші бруньки, то проводимо обробіток. Ось так. Під деревом теж повинно убрати бути лист максимально, тому що куди попаде цей препарат, він також буде не заражувати ваш ґрунт навколо ваших рослин. Бордоською рідиною можна обробляти виноград, персик, абрикоси, всі кісточкові, окрім хвойних порід дерев. Зараз у нас ось так виглядає брунька на смородині. Це нічого страшного. Сьогодні будемо проводити обробіток. Ось є як. І нічого страшного тут не буде. Нічого воно не припалить, все буде добре. Ну це тільки на смородині така брунька. На малині ось так виглядає брунька. Тобто ще нічого критичного немає. Полуничку теж віддільне відео буде. Коли зачиститься усе, все обробиться теж 3% бордовською рідиною. Ось ми обробили одне деревце, було пасмурно, не було сонечка. Нічна температура плюсова, починаємо обробіток.